Комісії сказали, що будуть вноситися зміни в положення про надання земельних ділянок згідно першочерговості учасникам АТО, жителям нашого міста. Чого його немає в проєкті, що воно буде обговорюватися?
Значить, озву- озвучую, ви хочете додати, будь ласка. Депутат, голова комісії, прошу собі відповідь.
Я, е, я, я перепрошую. По-перше, те, що ви були то це останній раз на земельній комісії, це питання має виноситися на слідуючу сесію, а не зараз воно виноситься. Бо не витримано термін оприлюднення даного документу.
Ну, але це регуляторний акт.
Друге, я розумію, що то регуляторний акт. Ми вже про це, про той регуляторний акт, про це говорили, все воно було. Далі. Це є просто-напросто ми план роботи собі плануємо роботи і змінюємо той план роботи, який ми вже затвердили в грудні місяці. Через те ми це зараз питання голосуємо.
Дякую. Даю додаткову інформацію. У нас створена розпорядження міського голови робоча група з учасників АТО якраз по внесенню змін про положення про виділення земельних ділянок. Робоча група засідає раз в тиждень. Слідуюче засідання робочої групи четвер, двадцять шостого березня в чотирнадцять нуль нуль.
Ну, це не технічна частина компетенція депутатів.
Хто має бажання, будь ласка, беріть участь. Дякую, йдемо далі. Значить, хто за даний